Уяви, щоб ти сказав зранку, ввечері, все. Я подумала, все, така людина, така глибина, <laughs> мене любить, але біжи, Катя, біжи.
Да, треба співпадати обов'язково.
Ну, ти розумієш? І він скаже, та нафіг мені твій театр, я просто хочу зранку і побіг на роботу.
Да.
І, і, і тут отак важливо, щоб, знаєш, коли ви ось, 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 ось так ви сходитесь, і навіть в цих питаннях. На початку, Вірунчик, ну ти скажи, на, на, як, як, як то правильно порадь нам, чи на початку домовлятись? <laughs> От я не знаю.
Треба якихось як, як, ну, час, щоб познайомитися, да?
Мгм.
Час, щоб зрозуміти взагалі, чи тобі ця людина настільки подобається, щоб з нею цією вже енергією
Мгм.
Угу.
обмінюватися. Це по-перше. А по-друге, це говорити дійсно, тобто спочатку це ж завжди пристрасть, це такі метелики в животі, ти хочеш там, типа, і подобатися, і хочеш там іноді тоді, коли не хочеш, і так далі, да, і грати в цю гру.
Да.
Але коли є оце, оце що можна довіряти партнеру і сказати, як я хочу, скільки я хочу, і чи ми співпадаємо у цьому, це таки, це скарб.
Тоді ідеально.
І тоді це, це ідеально. І, звісно, є, я, я навіть чула навіть і, і не тільки там дівчата, це і чоловіки. Вони іноді думають, що типа, дівчата після сорока, там, що в них там може менше бути бажання.
Мгм.
Давайте я буду вам раз на рік якось звітувати. <laughs> Тому що зараз мені, даже, мені навіть здається, що зараз завдяки тому, що я більш розслаблена і в більш гармонійному стані внутрішньому, в мене навіть більше а, і, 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 ну, краще лібідо, і, і більше бажання до всього, бажання до, до цього там обміну. Ви знаєте, є таке класне, класний вираз такий – секс з життям. От в мене просто цей секс з життям, він такий смачний, і мені так це подобається.
Мгм.
І, звісно, коли є а, класний партнер, з ким ще ця близькість, а, вона набуває там красок. Найголовне – це просто зустріти для себе таку людину.
Правильну людину.
Правильну людину, і тоді жінка сяє.
У Каті було вже розлучення, зараз в тебе другий чоловік.